Третя частина. Ліза притиснулася до зачинених дверей. Серце шалено калатало в грудях. Важкі кроки, які вона чула з коридору лікарні, наближалися. Вони звучали зовсім інакше, ніж беззвучне ковзання кватерлоків. Щось більше, важче пробудилося в цих стінах. Відчулася ледь помітна вібрація підлоги, наче самі стіни лікарні ожили. З темного коридору почав виринати силует. Величезна потворна фігура, наче з уламків плоті минулого. Це була колись людська постать, але тепер її тіло було скручено і спотворено так, що від нормального вигляду не залишалося нічого. Її шкіра здавалася здертою, з великими порізами, з яких сочився густий чорний слиз. Чудовисько повільно наближалося до Лізи, залишаючи за собою липкий слід на підлозі. Його очі були порожні, темні, наче глибокі бездонні ями. Воно пересувалося важко, але впевнено, і кожен крок звучав, як гуркіт по закинутим старим стінам. Ліза відчувала, як повітря навколо стає густішим, немов сама лікарня відчувала присутність цього монстра. Ватерлохи, які переслідували її, завмерли десь вдалині, ніби навіть вони боялися цієї істоти. Її погляд ковзнув на старі металеві двері позаду. Вона не знала, що за ними, але вибору не було. Зібравши всі сили, Ліза рванула двері. Вони рипнули і розчинилися в темряву. Але замість порятунку за ними чекало ще одне невідоме жахіття.